Доброго дня. Я пацієнтка клініки OKO. Мене звуть Багацька Наталя Васильівна, я сама медичний співробітник, професорка. І звернулася з приводу того, що під час війни в мене дуже погіршився зір. З'явилися неприємні відчуття. І мені колежанка моя порекомендувала саме клініку OKO. Звернулася я в червні місяці або в липні, і я була задоволена відношенням, дуже гарне обстеження. Хочу відмітити, що дуже сучасна апаратура і коректні співробітники я дуже гарно обстежили мене і призначили термін оперативного втручання. Мені робили операцію на праве і ліве око, праве око більш постраждале, але я хочу відмітити, вже пройшов більше термін зі дня, за дня операції, більше місяця. І праве око, ну, почувається дуже добре, ліве око ось наразі сьогодні якраз місяць зі дня операції, за дня операції. Я хочу сказати, що мене вразило не лише відношення в діагностичному центрі, але й відношення тут співробітників, які проводили премедикацію, а також проводили вже оперативне втручання і післяопераційне обстеження. Тобто я дуже вдячна і я е, рекомендувала навіть своїй колежанці, щоб вона також пройшла обстеження в цій клініці. Вона його пройшла і залишилась дуже задоволена. Оперативного втручання їй не потребувала, але зараз вона е, проводить лікування своїх очей. Ну, дуже вдячна за те, що буду рекомендувати клініку OKO для того, щоб мої колеги, мої знайомі проходили таке обстеження і лікування. Дякую.